Всіх вітаю! Забрав з розеточки ось таку кавомашину капсульну Krups. Ось тут зроблю її розпаковочку і огляд, тому що коли я її купував, у мене були питання, можливо, у когось теж є ці питання, тому ми їх зараз вирішимо. Характеристики називати не будемо, я думаю, на сайті чи в магазині всі прочитали. Ось так запакована. Так. Є. Знімаємо чохол. Так, це нам ці папірці не потрібні зараз. Має вона ось такий вигляд. Тут трошки води є, тому що в мене є вже досвід з розеткою, що треба навіть в точках видачі все перевіряти, то я з бутильку налив сюди води, закип'ятив, перевірив, тому тут є вода. Ось такий має вигляд. Ось цей целофан давайте ми знімемо це все. Ось, виявляється, контейнер для води виймається, я цього не знав. Це прикольно. Так, тут целофан. І ось тут також зараз знімемо. О, такий в неї вигляд. Ставимо контейнер цей на місце і кришечку поки що. Пройдемось по органах керування. Тут всього одна кнопочка. Зараз я так посуну чи не посуну. Потім вирішимо з подовжувачем вкл. Так. Ну і подача гарячої води чи холодної, рычажок вправо, вліво. Ось що у мене було питання, коли я її купував, там було написано, що автоматичне приготування напоїв. Ну, тут автоматичність суть в тому, що вона наливає певну кількість води. Ну, або пари, потім вона в воду перетворюється. Ось то я думав, тут бачите, на деяких, коли купуєте, ось ці капсули, тут написано там 230 мл води. Треба тут 180 мл води. Цю купуєте, тут 170, 50 мл води. Ось то я думав, що тут є якась кнопочка, хоча б по базовим напоям вона розповідає. Але, на жаль, ні. Ось то об'єм води треба відміряти. У нас тут є ось така чудова книжечка, це на сарказм, дійсно чудово. І ось тут пишеться, треба, якщо 300 мл води, то це треба 45 секунд тримати цей важіль, ну або чекати, так? Там треба 50 мл, це 15 секунд. Ось, але рахувати воно якось так. Будемо робити інтуїтивно, але ось об'єм відміряти можна по секундам. Ось ця штука прикольна.
Виймається, щоб злити те, що там трошечки пролилось. Так, і можна ще ось по висоті під чашку виставляти висоту. Треба більше, більше треба десь ось, де у нас тут стаканчик. Ну, стаканчик теж ця висота, але якщо потрібно якусь там еспресо, то маленьку чашечку можна ще підняти ось до такої висоти. Так, ми поставимо на цю. Зараз несемо подовжувач. Так, подовжувач присутній. Да, до речі, об'єм. Я не пам'ятаю, який конкретно тут об'єм, але коли я читав, щось мені здавалося, що він досить великий. Вмикаємо в розетку. Де у нас тут вимикач? Сподіваюсь, видно. А ні, це ось вимкнено, да, мабуть. Так, і заллємо водичку. Я буду так показувати зараз збоку, щоб видно було, скільки водички там витрачається. Ну, десь літр увійшов. Здається, літр. Є такі, де 0,08, там взагалі сумно. Ось, закрили, увімкнули. Поки горить червоним, це гріється цей нагрівальний апарат, так, який пару видає. І коли загориться ось ця кнопочка зелена, можна вмикати. Да, тут є під тиском і холодна, і гаряча вода. Зараз щось довговато, але загориться, я думаю. О, зелена. Тепер можна працювати. Ось коли ви інструкцію прочитаєте, якщо ви цю машину берете, купите, інструкцію почитаєте, то там рекомендується перші 60 секунд холодну воду прогнати через машину. Так, я це все робив, тому вже робити не буду. І потім 60 секунд прогнати гарячу воду. Ну, це, мабуть, для того, щоб Це все очистився після заводу. Так, зараз я виллю. Ось після цього, як ми ці маніпуляції зробили, відкриваємо оцей капсулотримач. Виймаємо звідси ось цю лієчку, чи я не знаю, як це називається. Можливо, просто для приготування чаю вона теж буде потрібна. І зараз ми зробимо ось цю, я тільки побачив на малюнку коробки рекламу ось цю каву, то після цього вирішив купити цю каву. Так би то я купив кавомашину набагато дешевшу. Щось мені просто. Хоча на дешевше, виявляється, це теж можна готувати. Я просто не знав, що ось цій ось коробці, яку я дістав, там дві капсули, одна ось темна, інша біла, відповідно, молоко і кава. І треба, тут щось показує, 170 мл спочатку молока зробити. Так, вставляємо, а потім уже кави. Ось, і запускаємо. Ось воно тут дійсно як спінені вершочки виглядає. Виймаємо цю капсулу, ставимо ось цю темну. І вже тут скільки там 50 мл. Додаємо ось цю. І ось як на картинці, на ось цій, реально така штука, я спеціально взяв прозору чашку. Реально ось така штука виходить. На смак я вже пробував, реально дуже-дуже смачно. Ну, як з справжньої кавомашини. Ось я можу навіть... Це вже багато перелив, звісно. Але покажу, просто офігенно виглядає, апетитно. І так само воно смачно.
Ось тому це був ось такий розпаковка, огляд кавоварки Krups з розеточки. Ось, ну, я не жалію покупку. Єдине, що ось це мілілітри відміряти треба секунду робити. А так все працює супер. Да, і якщо кому цікаво, скільки ж пішло водички на ось цю чашку, ну, ось тільки в баці стало води. Я не знаю, куди вона пішла, уходить. Але ось така штука. На цьому все. Всім дякую, що поставлю за увагу. Якщо є питання, пишіть, кажіть, відповім. І все, до побачення.